У ніч на дев'яте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року група російських спецпризначенців, підсилена танком і двома Б М П, вийшла до траси М нуль три. Скориставшись грубими прорахунками в організації оборони Дебальцевського виступу, ворожий загін дістався села Логвинове, закріпився там і фактично отримав контроль над дорогою, яка сполучала місто Дебальцеве з Бахмутом. Вже до десятої ранку терористи знищили шість українських автомобілів, що призвело до загибелі двадцяти українських військових. Поспішна контратака сил АТО в цьому районі зазнала невдачі. дев'ятого лютого бойовики, широко застосовуючи бронетехніку, вчергове атакували українські позиції поблизу Новогригорівки. Незважаючи на факт обстрілу своїх позицій важкими ер ес зе ве «Смерч», ветерани Іловайської битви з числа бійців сорокового батальйону територіальної оборони відбили кілька атак противника. Загалом за кілька днів боїв знищивши сім танків і бронемашин ворога.